Після аварії на магістральному водогоні біля села Домажир без води залишилося тринадцять сіл та частина Львова. Загалом близько п'ятдесяти тисяч людей. Коли ж аварійну ділянку відремонтували, а систему заповнили водою, стався новий порив. Загалом за три дні чотири витоки. Їх ліквідовували десятки працівників водоканалу. То чому ж стаються такі масштабні пориви труб?
Львів має складну систему водопостачання, у Львові самої води немає, і ми тягнемо воду з різних напрямків і достатньо далеко від межі міста Львова. Очевидно, що зношені і амортизовані труби потребують заміни. І причиною є того, це хронічне недофінансування. Найбільше було розбудовано протягом шістдесятих років і вісімдесятих років, між шістдесятими і вісімдесятими роками радянського часу. І тоді матеріали, на жаль, не були високої якості, і, відповідно, ми маємо там, де оце було побудовано, найбільше питання.
Однак остання масштабна аварія трапилася на водогоні, який збудували на початку двадцятого століття за Австро-Угорської імперії. Та наразі навіть не йдеться про те, аби замінити комунікації, яким понад сто років.
Щоб замінити тих тридцять кілометрів водогону тисяча дев'ятсот першого року, ну це треба орієнтовно десь більше двох мільярдів гривень, яких в нас просто в бюджеті немає. Тому будемо надіятися, що будуть кращі часи, і будемо це робити.
Сьогодні водоканали у всій країні працюють собі у збиток, а на державному рівні відсутня стратегія розвитку цієї галузі. Таку думку висловлює президент Асоціації водоканалів України Дмитро Новицький.
Близько тридцяти років водоканали недофінансовуються. І, відповідно, основні фонди водоканалів, вони вже зношені. І м, тут виникає ще одне питання: а звідкіля брати гроші на заміну мереж? Фінансувати а, частково треба, безумовно, через економічно обґрунтований тариф. Частково мають реалізовуватись державні програми, які зараз а, Мінрегіонрозвитку впроваджує, а, готує. Вони подаються на затвердження, їх затверджують. Однак фінансування з державного бюджету розпочнеться лише після закінчення воєнних дій або якщо буде прийнято інше рішення. А третє таке джерело фінансування, безумовно, міські бюджети.
Тим часом директор водоканалу говорить, що у Львові чи не найнижчий тариф на воду в Україні. Це двадцять п'ять гривень вісімдесят копійок за метр кубічний.
Очевидно, що він має бути збільшений для того, щоб ми мали не деградацію, а хоча б збереження на тому рівні, який сьогодні маємо. Мінімально маємо додати від десяти до двадцяти гривень на кожен куб.
Та чи підвищать тарифи на воду для львівської громади на основі розрахунків Львівводоканалу, залежатиме від Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Регулятор має вирішити це до нового року. Своїми думками з цього приводу діліться у коментарях під цим відео та підписуйтеся на сторінки Суспільного у соцмережах.